З того часу, як мені сказали, що мій чоловік зраджує, мене мучить лише одна думка. З ким він тобі зраджує? Ні-ні, я навіть уявити не можу, як це йому вдається. Вітаю вас, куме, а де ж ваша дружина? Ми з нею тягнули жеребки, кому йти до вас у гості. І ви виграли. Ні, куме, програв. Ви можете дати мені адресу художника цього портрету? Ви теж хочете замовити у нього портрет? Ні, я хочу дізнатися, хто кравець, зображений на портреті дами. Кумо, а чому ти розлучилася з Василем? Бо у нас з ним не збігалися релігійні погляди. Які? Я не визнавала, що він Бог. Я розлучаюся. Чому? Бо я не хочу бути дружиною рогоносця. Два куми на підпитку побачили гарненьку пані. Ти тільки поглянь, яка ж гарна! А комусь вона вже й набридла.